Шановні мої любі друзі, всім привіт! Ви на каналі МіЗаНтРоП WOT, і сьогодні я хотів би поговорити з вами про е, одну річ. Комусь вона може в певний період часу, як ви граєте в цю гру, ось здатися достатньо актуальною. Що саме я маю на увазі? А варто взагалі воно того, щоб страждати, виконувати ті ел бе зе, е, здобувати ті машини і врешті-решт здобути найголовніший трофей, е, об'єкт два сім дев'ять ранній. Ось. Е, таке питання. Це буде відео цікаве саме для тих, хто для себе ставить таке ось запитання. Е, я відповідь на це запитання отримав е, одразу в першому ж бою, е, який вам хочу продемонструвати ось зараз, е, буквально <laughs> ось в цьому відео. Е, ось. Що хочеться сказати про цю машину? Ем, а, ну і ще одне. Дивіться, зрозуміло, що це питання буде собі ставити той, хто м, вже достатньо близько до здобуття ем, цієї машини. А саме, про кого я кажу? Особисто для себе я це питання поставив м, тоді, коли виконав сі ел бе зе на об'єкт два шість нуль і почав виконувати вже ел бе зе на два сім дев'ять раннього, але я сильно в них не упорювався, тому що, ну, не ставив собі такого завдання. Ось. Е, і хто виконував ел бе зе і дійшов в плані ел бе зе так далеко вже, ну, тобто виконав на два шість нуль, е, і почав виконувати ел бе зе на об'єкта два сім дев'ять раннього, помітив, що, ну, різниця в ел бе зе, вона така доволі суттєва. Багато де треба довго грати на скіл, довго м, страждати для того, щоб виконати те чи інше ел бе зе. Ну і, звичайно, без священної фарти тут ем, ніяк не обійтися, ви це чудово знаєте і без мене. Ось. Е, тому, чи варто викачувати, ну, вірніше, не викачувати, а <laughs> викачувати так з себе всі соки і сили для того, щоб виконати ел бе зе на два сім дев'ять раннього і зрештою його здобути? Моя відповідь однозначно так. Чому? Зараз спробую так, ну, коротенько пояснити вам. По-перше, у цієї машини унікальний геймплей, якого немає в немає в жодного танка в цій грі. Тобто, викочуватися відсутньою ен ел дешкою під кутом вперед, це надзвичайно прикольно, я вам скажу, і, і цікаво кожен раз так робити, ну, взагалі прикольно. І ще навіть багато хто, деякі і розводяться на те, що е, у вас там, наче там ви зараз, о, ен ел дешка викатиться і тому подібне. Звичайно, таких людей в дві тисячі двадцять другому році вже поменшало, е, але все рівно, це дуже фаново. Дивіться, хочу одразу сказати, на мою думку, ця машина е, не, не являється такою імбою, прямо, е, ну, просто викочуєшся, тобі ніхто нічого зробити не може, ти е, непробиваємий, ти там такий невразливий. Ні, ця машина вразлива. В дві тисячі двадцять другому році ця машина вразлива. Е, вразлива вона проти крупних калібрів з високим пробиттям, е, майже без варіантів. Тобто є третій Т сто десять, є третій, я маю на увазі Т сто десять, є четвертий, Яга, об'єкт два сім дев'ять ранній і навіть кумулятиви триста сорок при сприятливих умовах дуже чудово пробивають цю машину. В тому випадку, якщо ви стоїте і граєте на рівні і е, не задираєте вгору своє В Л Д, що є невід'ємною особливістю гри на цій машині, ще одною фішкою. Ось. Ну, вона працює не тільки на цій машині, але на цій машині це ем, переважна е, більшість е, часу ви будете займатися тим, що будете якось намагатися відмансувати, задрати догори В Л Д. Ось, ем, для того, щоб е, збільшити е, кут і щоб вас не пробили. Ось, кут В Л Д, нахил, кут нахилу В Л Д. Ось. Е, тому, і це теж доволі таки цікава особливість цієї машини. Ну, взагалі, на мою думку, варто уникати ситуації, коли ви знаходитеся на рівні, е, одному рівні з супротивником, е, клінчуєте. На цій машині клінчі не працюють. Просто в кого хороші УВН, схиляє свою пушечку гарненько і пробиває вас прямісінько у В Л Д. Е, ну, голдою принаймні точно пробиває прямісінько у В Л Д. Ось. Е, тому я раджу, наскільки я вмію грати в цю гру, вмію грати на цій машині, ось. Е, з позиції такого гравця свого рівня, статистику якого ви можете спокійнесенько подивитися, якщо вам цікаво, ось і проаналізувати. І мій середній досвід, е, і досвід там, і шкоду, яку я наношу, танкую і таке інше. Ось, ви з цього зможете зробити висновок, ну, якби довіряти моїм, так би мовити, експертним там словам чи ні. Ось. Е, тому Е, особливо часто вам доведеться шукати якісь пеньки, пагорби для того, щоб задрати ваше В Л Д, щоб вас туди не прошивали. Тому що, повторюсь, у дві тисячі двадцять другому році це не так складно робити з цією машиною. Ось. Ну і, звичайно, не забуваємося про, хоч і не надто вразливу зону цієї машини, але лючки на даху, їх ніхто не відміняв. Е, одного разу в мене було таке, що на... Ем, боже, як ця карта називається? На студзянках мене суперкінь просто в нуліну розібрав е, в лючки. Ось. Таке було. Ну, якийсь скіловик попався, і він... Е, гравці, хто вміє грати добре і дуже добре, е, майже взагалі не відчувають проблем з цією машиною. Але, тим не менш, я все-таки все рівно вам раджу відчути ці емоції е, нагибу, ось, і е, ситуативного хоча б. Е, ситуативного маю на увазі нагибу, ем, такого невтримного танкування цієї машини. Ось. І е, все-таки я, я би радив би в дві тисячі двадцять другому році е, викачати цю тачку і просто відчути ці прикольні е, почуття унікального геймплею на двісті сімдесят дев'ять ранньому. А ось і післябойова статистика, де ви можете детальніше ознайомитися з всіма результатами бою. І також е, я ще прикріпляю скрінчик для того, щоб ви впевнилися, що це дійсно був мій перший бій, ось такий феноменальний, е, в якому я відчув на собі масу купу позитивних ейфоричних е, почуттів. Е, ось так, і одразу мені цей е, тунчик полюбився. Тому, е, що ще хочу сказати? Е, найважливіше. Допомагайте ЗСУ, любіть Україну, е, допомагайте українцям, е, і зустрінемося на стрімах. Все буде Україна і слава Україні!